Слава весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею всі співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло. Балаколі солодні, я думала, висловляю всіх настав, та руки всім не са воно на ясне. Для мене тільки давно припала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянула від яблунілки. За мого тіла листячко зелене. Посипались білесенька кінки, пролинув вітер, і в тісній хатині він Про не волю заспівав, а з ним пролинули пісні пташині і любий гай свій відук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, такої весни не було й не було.